GTA 3, де вулиці дихають злом. Ти або король, або станеш рабом.
Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik, GTA 3. Продовжуємо проходити, продовжуємо грати і продовжуємо виконувати завдання, які нам дають. Що, біля моєї машини, диви, скупчилося народу. Що ви там скупчили? А, я на тротуар став. Ну, вибачте, завдання таке. Стати на тротуар. <laughs> Мені потрібно було. Дуже далеко, що мені не подобається в таких іграх, не тільки от древніх, дремучих, а взагалі що там відбувається, алло? <laughs> А взагалі навіть в нових іграх, типу, дуже далеко від місця твого збереження знаходиться наступне завдання, і до нього потрібно ще добратися потім. Я поки добирався сюди, я 3 рази копів зірвав, не знаю чому. Чомусь на мене вже і копи почали агритися, окрім бандитів. Коротше, здравствуйте, дядько. Пішли виконувати одне єдине завдання, вантаж в океані. Ой-йо, в океані вантаж. Одне єдине поки що на мапі завдання залишилось. Liberty Campus. Здравствуйте, здравствуйте.
Из-за ханжества властей некоторые ценные товары очень сложно импортировать. Сегодня ночью над гаванью пролетит легкий самолет. Он сбросит в воду несколько пакетов. Обязательно соберите их прежде, чем это сделает кто-либо другой.
Ой, капець, починається, блін. Перегони. Ще й час пішов. Офігеть. Ще й час. Ненавиджу. Тихо. Ненавиджу на час. Так, тулим швидко до катера. А в мене тепер питання. Тихо. Офігеть, диви, мені потрібно... А де це? Диви, жовте аж де. Мені потрібно доїхати сюди, сісти на катер, встигти. Як це? Це можливо взагалі? Це ж неможливо. Жесть. Всього-навсього хвилина. Я ще й не туди виїхав. Офігеть. Ясно. <laughs> Ясно, я не встиг. Давайте, постріляйте, от вас стільки не вистачало ще. Іди звідси. 55 секунд. Як це можливо встигнути, я не розумію. Відваліть. Тут ще й корки. На дорогу. Так, звісно, поліція. Куди ж без поліції? Куди ж без поліції?
30 секунд. 30 секунд. Як мені? Як мені встигнуть? А я не встигаю. <laughs> Я не знаю, як це зробити. Ще й літачок летить. А, ага, зрозумів. Літак уже по... А, так можна було... Бля. Хто ж знав? Я ж не знав. <laughs> А я втону, да? Я ж плавати не вмію в цій версії гри. Жесть. Не версія цю. <laughs> В третьому GTA, він же плавати не вміє. Ну добре, окей, хоча б втік від цього, <laughs> від вибуху. Коротше, встигнути доїхати можна. Питання тільки в тому, що потрібно якийсь типу шлях, напевно, обрати. Встигнути доїхати можна. Питання в тому... Це я вже повторююсь, да? <laughs> Дякую. <laughs> Підтвердить. Вантаж в океані, окей. Та продовжить. Так, а ну, секундочку. Раз, ляп. Мені сюди потрібно. Блін, шлях не відображається. Коротше, мені потрібно виїхати на міст. Значить, я отак прямо, потім прямо сюди. Тут я не зверну, мені доведеться об'їжджати, правильно я розумію? Якби оце... Ну тут міст іде, тут дорога під мостом. Ага, значить, прямо аж до кінця сюди, потім... Блін, це дуже неприємно. Можливо, тут якось розцей і сюди з'їхати. А приберіть мітку. Як прибрати мітку? Назад прибрати. Ага. Зараз спробуємо. Я забув вже, як їхати. Так, погнали. Прямо до великої автостради. Не заважайте, будь ласка. Не ти-ти-ти-ти-ти.
Ех. Якби ще оця камера. Та... Блін, мудак! Якби ще оця камера не стрибала, блін, не перемикалася. Було б взагалі комфортно. Вантаж якийсь розкидують. Я що розкидують, я так і не зрозумів. Наркоту? Якусь? Чи зброю, чи що? Чи посилки для бідних? Та відваліть же, ну. Коротше, з'їзда там не було. Ніде тому. Можна було злетіть, в принципі. З автостради. Диви, знов камера перемкнулась. Як ти задовбала, чесно. Так, тихо. Плавати. Та біжи, ну, будь ласка, ну. Тільки не це, не втопися. Йо-майо. <laughs> Ледь не втопився. Так, ну. Стаємо на позицію. Давай, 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 розвертайся, розвертайся. Ага, я під тобою, давай. Давай, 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 давай. Ну скидуй, ну. Знущається наді мною. А, ще. Я офігею. Ще за мною. <laughs> Тобто мені 6 пакунків потрібно зібрати, щоб 6 зірок заробити. Я зрозумів. Дякую за машини. Зараз будуть гелікоптери, блін. Тихо. 6, правильно ж потрібно? Так, тепер валим. Не сюди валим. Тихо, куди мені? Куди мені плисти? Бо я зараз запливу. Так, сюди. Отут є вихід на... Оце пірс, напевно, так? Тут можна пристикуватися. Хоча вони тут позначаються ось сіреньким, а тут біленьким. Можливо, це не пірс, можливо, ну, типу, пристикуватись тут, можливо, і не можна. Типу, якщо я сюди поїду, попливу, то мені тут доведеться через місто тулить. І це дуже неприємно. Тому що в місті мене поліція швидше залапає, ніж тут. Добре, розвертаємось і направо.
Розвертаємося направо. Відчепіться, будь ласка, поліцейський. Я ж нічого поганого не зробив, я тільки підбирав пакунки. Мені сказали просто підібрати. Я посильний. Я ні до чого. Я навіть не знаю, що в тих контейнерах. Не чіпайте мене, будь ласочка. Бо у цій грі керування хрінове. <laughs> Могли б скидку зробити на це. Наприклад, себе скинути кудись в море свої гелікоптери. Ой, бля. А тут не можна проплисти, чи що? Що це тільки що було за бар'єр? <laughs> Труби, бля! <laughs> А що ви то зникаєте, то з'являєте? Два гелікоптера. Диви, зникли труби. А далі я плисти не можу, тому що там невидима стіна. А я стрибать вмію? Якось човник наче стрибав, чи ні? Ні, не стрибав, то мені здалося. Добре, давай тоді знаєш, що будемо? Будемо петлять, будемо довгими шляхами їздити. Я просто не бачу, де тут... А, ось... Ні, чекай, це не піде. Поки на мені тримаються зірочки, 5 штук, на берег на варіант взагалі сходить. Ну мене просто там застріляють з усіх сторін. Ну ось о пірс. Я поки буду виходити зараз на пірс, будуть тикати, микати. Я спробую якось відірватися, можливо, вийде. В принципі, на мені бронька є. Можливо, витримаю добігти. Хоча з твоєю швидкістю, так як ти бігаєш, хрін ми куди добіжимо. Да відчепіться від мене, я вже за 300-500 мільйонів кілометрів від вас. Я вже на Луну полетів. Ага, дурачки. Десь вони попадали з моста, напевно. Ну тут подз'їжджали. Ну відчепіться від мене. Ну хоч би одна зірочка пропала. Це потрібно запам'ятати, де можна зірку зірвати, забрати, щоб скинути розшук. Де його скидувати, чорт його знає. Де тут зірку знайти? Добре, давай будемо. Звісно. Звісно.
Не розвернися. Так. Іди ти в сраку, гра, блін! Це просто неможливо, це нереально, блін. Чому ти два рази стрибнув? Ну, дурачок ти.
Where's my damn tool? There's a place you could go.
Натис стрибнути, вистрибнути з цього, він розігнався і стрибнув. Хто тебе просив? Коли потрібно розігнатися і стрибнути, він не розганяється і не стрибає. Вірніше стрибає, але не розганяється. Тут потрібно було фактично просто тупо на місці стрибнуть. <laughs> Він взяв розгон і через весь пірс перелетів. Ну не саме складне позбирать. Саме складне потім втікти. Вилізти на берег. <laughs> Саме складне вилізти на берег, блін. <laughs> Ой, в цій грі це просто трешняк. Так, сюди. Дякую, що знов ти мені камеру скинула. Та, блін, вилізь. Дуже небезпечна тут фігня з цими стрибками. Диви, раз, два. Камеру віддали, дякую. Диви, встиг навіть, йо-майо, як скільки встиг. Добре, спробуємо ще раз. Потрібно, напевно, не знаю, подивитися, де зірку взять. Но. Давай, давай, лети, лети. Скидуй давай швидше. Так, десь отут перший пакуночок, тихо. Ага. Чуєш, а можливо... Ні, тут хтось їх забирати ще має. Я просто думав почекати, поки одна зірочка спаде. Потім забрати другий пакунок. Потім почекати знову, поки зірочка спаде. Третій забрати. Не думаю, що це тут так буде працювати. Так, і останній.
Погнали сюди. Ну, варіантів просто більше немає. Я не знаю, як по-іншому. Дякую, що ви приїхали. Я вас так чекав. Так чекав. Ближче стань. Давай, йоперний театр. Можливо, поліцейську машину забрати? Нема тут ніде. Бля. Вони зараз падать будуть, як груші, блін. Мені потрібна тачка. Можливо, сюди тачку якось підігнати, щоб потім на ній звалить. А, дякую. Дякую, що почали стріляти. От стрільби мені не вистачало, просто жесть. Чому поліцейських... А, за мною вже ФБР гониться. <laughs> Це трешняк. Повний. Не паліть мене. Ну що ви робите? Ну, не люди. Тупо не люди. Та стій! Машину ж я знайшов собі просто крутецьку. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Тихенько, ну тихенько. Ну куди ти мене штовхаєш, ну? Та дай проїхать. Так, цих мінус... Тихо. Бля, не туди забіг, прикинь. Я бігать не можу.
Та чому ж ти не біжиш? Ну біжи! Заморський вантаж розблоковано. Не знаю, що це значить. Жесть. Це просто жесть. Я махав вас, пацани. <laughs> Мені... Капець. Це дуже шкладно було. Так, знов з'явився цей Річі, чи як його? Чудак. Блін, ну я не знаю, у мене таке враження, що варто поки що виконувати оці завдання. Хоча я десь бачив, я десь читав, що я попереднє завдання, здається, виконав неправильно. Типу, спочатку потрібно було виконати завдання, де воно, на К десь якесь було завдання, а потім оці виконувати. А я спочатку оці виконав, а потім оце виконав. Потрібно було порядок змінити, закрити всі завдання з К, а потім закрити завдання, оте, що я робив, закрити завдання з Р, останнє. Добре. Добре. Ну, хоча б так. <laughs> З кількох спроб вийшло. Тепер нам потрібно добратися додому. Я доберуся додому. Якимось чином, не знаю яким, можливо, пішки. Пішки буде тупо, тому що пішки мене банди розхірячать. Я зараз хірню зробив. Диви. Я можу зробити отак. І зробити отак. Туру-ту-туру. <laughs> Так, а ну вимкнись.
Отличные новости для жителей Шорсайда. Инженерам наконец удалось восстановить механизм.
Тихо, а як вимкнути радіо? Я щось не зрозумів. Налаштування. Звук. Радіостанція. Вимкнене. Не зрозумів. А, в мене гучність музики <laughs> вимкнена. Окей. Ти що, знущаєшся?
Отличные новости для жителей Шорсайда.
Вимкнись!
Инженерам наконец удалось восстановить механизм Стантонского подъемного моста, и движение в сторону Шорсайд Вейл и Стантон-Айленд официально восстановлено.
А, це новини.
Радіо вимкнене, окей. Це просто нам сказали, що цей. Відновлений рух. Коротше, відкрилась локація, я так зрозумів. Та, яка була раніше закрита. Тепер вона відкрилася. Знаєш, чому я так зробив? Чому я цю машину забрав? Бо наскільки в мене пам'ять підводить, а вона мене дуже часто підводить, то ця машина нам коли-небудь знадобиться. Тому я хочу її, поки є можливість, засейвити. Щоб вона в мене була на всяк випадок. Давай я оцю. Ну, цю тачку легше знайти, чим оцю. Каптер Сюрж. Чи це не вона? Ні, нам потрібно, здається, буде якась машина отака, яка... Це ж перевозка бабла, правильно? Тихо. Якось більш-менш адекватно стать. Чи, можливо, там по завданню потрібно буде самому її вкрасти у когось. Але на всякий випадок хай стоїть. Зайвого воно не буде, та тихо. На цьому ми моменті тоді зупинимось. Забрали цінний вантаж. Посилання на плейлист під відео, підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте подобайку, тисніть на дзвіночок. До зустрічі в наступних відео. Всім пока.
GTA 3, де вулиці дихають злом. Ти або король, або станеш рабом. Або станеш рабом.